День, який набув значення завдяки героїзму української молоді, яка полягла у нерівному бою з більшовицькою армією, відзначали у Хмельницькій обласній бібліотеці для юнацтва. Слава, яка народжена в вогні, саме під такою назвою пройшла година слави до дев'яносто п'ятої річниці Дня пам'яті героїв Крут. Крути – сумна та трагічна подія у нашому літописі, яка стала символом героїзму і взагалі легендою для всього українського народу. Запеклий бій під Крутами відбувся двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року під час наступу на Київ більшовицьких військ. Кілька сотень курсантів військової школи та київських студентів прийняли бій, твердо захищаючи підступи до міста. Подвиг і самопожертва цих юнаків – яскравий приклад патріотизму для всіх наступних поколінь та безмірна втрата для нашого народу. Щороку у цей день у Хмельницькій обласній бібліотеці для юнацтва вшановлюють пам'ять загиблих крутівців. Працівники бібліотеки проводять уроки пам'яті, історичні години, бесіди з юнаками та дівчатами, намагаючись донести всю суть трагічних подій української революції.
Такі заходи виховують нашу молодь патріотами, надають їм інформацію про українську історію, про трагічні події, які відбувалися на території нашої землі, і про те, що ці події, можливо, мають наслідком те, що ми маємо незалежну, вільну країну.
В заході взяли участь студенти Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії, які прийшли вшанувати пам'ять безцінних героїв. Учасники дійства змогли повністю зануритись у атмосферу минулого, переглянувши документальний фільм та прослухавши пісні про героїв Крут. До години слави також була підготовлена виставка літератури з новими книжковими надходженнями, періодичними виданнями, присвяченими крутянському бою. Вшановували пам'ять загиблих хвилиною мовчання.